Вітаємо з сьогоднішньою перемогою. В рідних стінах перемога. Декілька слів про сьогоднішній матч. Чи все вдалося, що, що сьогодні планували на полі, чи, можливо, все ж таки не, не всі задумки були реалізовані футболістами на футбольному полі?
Дякую. Ну, <clears throat> не все нам вдалося, але я дуже дякую хлопцям за відношення до гри. І я їх поблагодарив у роздягальні за те, як вони хотіли е, виграти цю гру. Не вдалося декілька моментів, але ми їх будемо розбирати. Скажу так, що в нас ще багато роботи і є над чим працювати. От. Ну, я задоволений результатом. От. І саме головне відношенням хлопців до гри.
Е, Сьогодні були використані всі заміни, які, ну, є в пулі замін. Е, Скажіть, чи ві- як на вашу думку, війшли футболісти, не війшли, бо той самий Кошкін, вийшовши на заміну, забив гол. Е, Чи, чи всі футболісти, які вийшли на гру, її підсилили?
Ну, я задоволений тим, як хлопці вийшли на заміну. Так що, на мою думку, вони трошки підсилили гру.
Е, Зараз команда в- вже так в такому важкому графіку, коли грає через другий, третій день на там, третій або на четвертий. І зараз наступні матчі знову ж таки в такому графіку продовжаться. Як зараз е, готується команда, бо наскільки зрозуміємо, що е, Вінниця від нас далеко, то вже скоро, грубо кажучи, в дорогу. Який зараз взагалі графік те- тренувань, підготовка команди до таких матчів?
Так, ще зараз йде такий графік, ну, він у всіх команд такий графік. Зараз саме головне – це відновити хлопців, восстановити і готуємося далі. Маленька перерва, дуже маленька перерва. Саме головне мені зараз – це відновити їх.
Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч. Е, Зрозуміло, результат для вас невтішний, але тим не менш, е, як футболісти виконали чи, чи не виконали ті вимоги, які ви ставили їм перед е, початком гри?
Е, По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість займатися улюбленою справою. А по-друге, на кшталт гри, то е, важко грати одинадцятьом хлопцям дві гри підряд. Перший тайм ще колись сили були, то е, десь щось е, ну, з'явла- з'я- з'являлися і моменти, і, тобто ще було схоже е, на футбол. А другий тайм, ну, я ж, я ж кажу, що важко, коли одинадцять футболістів всього є.
Ну і взагалі, може, декілька слів. От ви вперше в Тростянець приїхали. Раніше ми з Вастом не зустрічалися не в аматорському чемпіонаті, не, не в професійній лізі.
Угу.
Е, те, пару слів про Тростянець, бо ви приїхали вчора ще, про саму стадіон, про інфраструктуру, яка зараз є в клуба. Ну, декілька, декілька слів про саму.
Ну, е, за сам Тростянець, чесно кажучи, я не можу що сказати, бо приїхали пізно ввечері, е, заїхали, переночували і сразу на ігру образно. Ну, не сразу, але не було часу там походити. За інфраструктуру скажу так, що дійсно гарний стадіон, і я як знаю, то що у вас е, будується ще стадіон. Ну, по моїй інформації, я не знаю, правда чи неправда. Е, Вроді як, е, ну, тут все для футболу, для розвитку е, футболістів є, це, це видно.